Усіх вітаю! З вами знову Лана і ви на моєму каналі. Для тих, хто зі мною ще не знайомий, я книжкова блогерка. Тож, якщо вас цікавлять книжечки і ви хочете підтримати український контент та допомогти в його просуванні, ставте вподобайки, підписуйтеся, лишайте коментарі і натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні мої відео. І сьогодні я хотіла б зробити весняний книжковий тег. Оскільки я такий шукала і не знайшла, вирішила, чому б не створити його самостійно. Він невеличкий, там всього 5 пунктів, і де в чому я сама собі підклала свиню. Якщо цікаво, починаємо. Відлига. З якої книги почалася ваша весна? Машина. Дар'я Піскозуб. І, власне, це відео я знімаю 10 березня. І досі ще, я не можу сказати, читаю. Дивлячись на те, скільки прочитала, скоріш мучаю цю книжку. Власне, це фантастика, і це про світ далекого-далекого майбутнього, коли зникла цивілізація і був такий собі відкат у минуле, у добу, коли були племена. Тобто цивілізоване суспільство досягло якогось певного розвитку і щось таке трапилося, що люди знову стали племенами, але жити їм допомагає штучний інтелект, власне, машина. І не дарма це племена, тому що машина тут керує, хто на кого має йти війною і все таке інше. Навіщо? Поки що не зрозуміло і, чесно кажучи, відчуваю себе тупуватою трохи для цієї книжки, без глосарія нікуди, але навіщо я зараз про все це говорю, якщо ця книжка буде в добірці української фантастики? Здається, в наступному місяці. Питання друге. Бруньки. Те, що планується, але чи будуть плоди? Чи багато книг запланували на читання весною? У мене на каналі є про це відео, тому лишаю посилання в описі. Питання третє. Квітневий вайб. Книга, яка передає атмосферу весни. І якщо ви чекаєте, що саме зараз тут я порекомендую вам книжку з атмосферою весни, це саме те питання, яким я собі підклала свиню.
Тому що я не згадала такої книжки. Я сиділа, думала, думала, можливо, просто погано думала, але не згадала таку книжку. Тому, якщо ви читали якусь книжку з атмосферою весни, з якимось там весняним вайбом, напишіть мені про це в коментарях. Порекомендуйте і ви мені щось. Питання четверте. Пролісок. Вдале знайомство з автором. Чи був такий автор, перше знайомство з яким було дуже вдалим? Так, можливо, таких авторів було багато, але якщо взяти, наприклад, когось, Роджер Желязний. Я колись починала з ним знайомство з його хронік Амбера, і це було дуже вдале знайомство. І, як на мій погляд, всі інші книжки, які я читала вже після, програвали хронікам. Але це, власне, моя думка. Ольга Мігель, це наша українська письменниця, і в мене вже було відео по її книжках. В описі залишу посилання, якщо не забуду. Я почала з нею знайомство з «Крук та чорний метелик», і, в принципі, ок. Звичайно, Джоан Роулінг та Гаррі Поттер. Куди ж без цього? Террі Пратчетт, я думаю, це взагалі безпрограшний варіант. Я починала з ним знайомство колись ще за часів університету із книги «Морт. Учень смерті». Було дуже круто. І нарешті п'яте питання. Редис. Смачна книга, яка лишає гострий присмак. Я довго думала над цим питанням і майже здалася, але потім подумала, що, можливо, це «Хранителі книги» Террі Брукс. У мене також було окреме відео з цією книжкою. Посилання ви знаєте де. Всі питання цього тегу також будуть в описі під відео. Якщо хтось хоче долучитися до цього тега, буду тільки цьому рада. До зустрічі у наступних відео. Всім па-па!